2015 рік лютий, попри перші мінські угоди, протистояння України та російсько-терористичних угруповань триває. Найскладніша ситуація склалася в районі Дебальцівського виступу. Ворог за будь-яку ціну намагався його ліквідувати і змусити Україну піти на політичні поступки, що загрожували дестабілізацією по всій країні. Події розгорталися в секторі. C. Безпосередньо у районі Дебальцевого у лютому 2015 року перебувало близько 4700 військовослужбовців Збройних сил України, а також близько 500 бійців Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. І з боку російсько-терористичного угруповання в районі Дебальцевого налічувалось понад 10 тисяч осіб. Озброєння у розпорядженні наших військ було 120 танків. 180 артилерійських систем, 65 реактивних систем залпового вогню. Противник мав суттєву перевагу в озброєнні: 170 танків, 290 артилерійських систем, 110 реактивних систем залпового вогню. На початку лютого становище було наступним. Сили сектору С зосередилися на 50 блокпостах, 37 опорних пунктах та 8 стратегічних об'єктах. Бойовики традиційно прикривалися мирним населенням, зосереджуючись переважно у населених пунктах, Росія стягувала резерви з усієї країни. Також були розгорнуті засоби протиповітряної оборони та підрозділи радіоелектронної боротьби регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Першому ешелоні йшли да, на перший і другий армійські корпуси, які були сформовані з російських найманців там елементів елементу і таке інше, да. А другим ешелоном були регулярні військові, військові частини Російської Федерації. Потужними фланговими ударами противник планував оточити українські війська у районі Дебальцевого, розгромити їх та вийти до межі Харківської області. Внаслідок цього удару сили АТО були б розрізані на дві частини. Розмістити наші війська для оборони по такій лінії розмежування було б практично неможливо. Вуглегірськ, Нікішине Рідкодуб, Чернухіно та безпосередньо Дебальцеве. Саме на цих напрямках російсько-терористичні війська пішли у наступ. Вуглегірськ, у ніч на 30 січня, окупанти нанесли удар з артилерії та мінометів по блокпосту на північній околиці міста. Одразу після цього туди ж впритул наблизилось п'ять танків. Бійці 13-го батальйону та підрозділи міліції на цьому опорному пункті відійшли на південь. Ворог одразу скористався, зайнявши опорний пункт та просунувшись до центру міста. Група роти «Світязь» та протитанкова батарея зайняли територію школи інтернату і три доби обороняли її. Очередною був штурм, тому що вже ми залишилися самі. Вот Всі сили не кинули на нас на інтернат. А от бостанками бонюсна ну, вже бойовими групами штурмували. конкретно з піхота з... із бойових машинах піхоти що перевиході уже лібомпеду. Вже з ранку, зранку 31 січня, перша батальйонна тактична група 30-ї бригади разом із Нацгвардією із двох напрямків пішли у наступ на противника. Із заходу атака пройшла успішно, але зі сходу бойовики нанесли вогонь по частині 30-ї бригади. Після чого їй довелося відступити. Той особовий склад, який мав бути залучений від Національної гвардії в кількості 400 чоловік, як я сказав, не прибув. І їх було близько 70 всього всього лиш на все. Внаслідок обстрілів у ніч на 1 лютого свої позиції самовільно залишила протитанкова батарея 25-го батальйону. Противник зупинив наші війська зі сходу. Та почав атакувати сили. АТО одразу з трьох різних напрямків. Ворог зайняв село Калинівка і командні висоти по рубежу вуглигірськ-Лозове. Ми заїхали 22 листопада в Рідкодуб, Та вроді було більш-менш тихо, але потім почалось у районі села Нікішине. Одна з род 25 го батальйону залишила опорний пункт Андрій та відступила до опорного пункту Станіслав. І з одного боку село вже контролювалося бойовиками, з іншого заблоковане непрохідними болотами, які теж прострілювалися ворогом. Через сильні обстріли Станіслав був заблокований зранку, 6 лютого частина підрозділів 30-ї, 128-ї бригад, а також спецпризначенці, починають наступ з Дебальцевого. Друга рота батальйону Донбас у визначений район взагалі не прибула. Штурмова група рухалася доволі успішно і протягом шести годин утримувала позиції. Проте 14-та та 15-та 15 механізовані роти 30-ї бригади відмовилися виконувати завдання. Тим часом противник наростив сили та витіснив наших солдат з опорного пункту. Ми розуміли, що проти проти нас стоять кадрові збройні сили. Логвинове. 9 лютого підрозділи бойовиків за підтримки російських військових захопили село, і з цього моменту дорога життя Артемівськ-дебальцеве перейшла під контроль окупантів. Щоб вибити звідти ворога, було створено окреме угрупування. Частина цих сил успішно зайшла з північно-східного та північно-західного напрямків. Однак інша частина відмовилася заходити зі Сходу і виконувати завдання. Програючи в кількісному складі, українські війська були змушені відійти. Спроба зайти в Лохіну була успішна. Тобто, друга механізована рота зайшла, закріпилася, протрималася до часу дня. Тоді вже мене ранили, і ми змушили буде відховати назад. Важливим завданням був підрив залізничного вузла. Через брак часу та складну обстановку вдалося вивести з ладу лише частину об'єктів. Решта була розмінована росіянами. Дебальцеве. 16 лютого 107 бійців 40-го батальйону здалися в полон, після чого противник зайшов у місто. Два кілометри фронту були відкритими для ворога. Ділянку закрили 23 десантника з 95-ї бригади. У цей час у Мінську тривають дуже складні переговори нормандської четвірки. Попри шантаж та погрози з російського боку, учасники домовляються про перемир'я та лінію розмежування. Кремль приїхав до Мінська з чіткою установкою, що вони обов'язково тут переможуть. Переможуть всіх. Когось переламають, когось просто обдурять. Але насправді президентові Порошенку вдалося на цих переговорах втягнути Росію в процес, в якому Росія стала стороною конфлікту дипломатично для цілого світу. Навіть коли підписали там мінські угоди, всі все, там було щось чотири години тиші, і потім знову почалось. Вогонь не припиняється. Враховуючи ситуацію, було прийнято рішення до ранку 18 лютого вивести наші підрозділи з Дебальцевого. Не могли фізично утримувати рубежі за містом, коли в самому місті ми ситуацію вже не контролювали. Тоді було прийнято рішення на вихід із Дебальцевого. Після чого були зібрані командири підрозділів. Їм доведено порядок відходу. То в якій черзі виходив. Виведення наших військ здійснювалося в три етапи: на першому виходили підрозділи 128-ї бригади. До складу авангарду увійшли розвідувальна рота та 15-й батальйон. На другому етапі підрозділи 128-ї бригади виходили з району села Чорнухине та залишки 40-го батальйону в район збору. На завершальному етапі 128-ма бригада. Залишала безпосередньо місто Дебальцеве. Це була перша операція по виходу виводу такої кількості військовослужбовців, угруповання із е, району, який практично весь прострілювався. Да. Де, де була загроза, загроза була надійшна була загроза повного оточення. Маршрутів для відведення було два. Також для введення противника в оману був використаний хибний маршрут висування з імітацією руху колон. При відході було створено систему рубежів та позицій та наведені понтонні переправи через річку Луганка. Перший рубіж прикривали підрозділи 30-ї бригади, другий пролягав по лінії опорних пунктів, де 128-ма бригада мала відновити боєздатність та перейти до оборони, якби цей вихід був хаотичним, то майже би половину бригади там би залишилось. Під час битви за Дебальцеве з 15 січня до 18 лютого 2015 року загинуло 110 військовослужбовців, 270 було поранено, сім взято в полон, 18 зникли безвісти, близько 30% техніки було знищено противником або виведено з ладу силами наших підрозділів. Втрати ворога були значно більшими. До 870 осіб загиблими та до 200 одиниць розбитої техніки. Багато їхніх командирів було знищено. знищено. Їх просто зганяли в купи, давали зброю, давали подсумок від противогазу, насипали туди патронів і гнали штраф отрядами на нас вперед у наступ. За битву на Дебальцівському плацдармі 720 військовослужбовців отримали державні нагороди, з них чотири отримали золоту зірку Героя України. У Дебальцівській операції задум противника було повністю зірвано. Йому не вдалося оточити українські війська та здобути цим самим політичні дивіденди для подальшої експансії. Наші сили утримали бар'єрний рубіж. І закріпилися на плацдармі Луганське Троїцьке Попасна. Попри значний інформаційний тиск, українські військові у цій битві героїчно боролися за свою країну. Саме завдяки їхній мужності наступ російсько-терористичних військ було зупинено. Після заяв офіційні, що українські війська залишили Дебальцево. Вони ще Практично цілий день до 16-ї десь приблизно години здійснювали обстріли бояли боялися заходити в це Дебальцево, тому що розуміли, що там ну, можуть бути якісь підрозділи українських військ, які б дійсно ще наносили б і втрати. Настільки вони були і фізично, і морально надломлені, і стомлені. Дебальцево, хоч ми і втратили великий шмат території, але і по зубам противнику там добре дали. О, хлопці там стояли. Стояли не, на, не просто так, а на смерть, на життя. Виконали до кінця поставлену перед нами задачу. Задача була складна, важка, але підрозділи виконали її честю і гідністю.